Доброї пори тим, хто дізнається про останні події в Кам'янському від журналістів ТРК МІС. Випуск новин вже в ефірі. В студії я, Володимир Кремінь. 22 серпня за календарем. І на початку випуску коротко про головне. Забезпечення житлом військовослужбовців та родин воїнів АТО – питання надзвичайно актуальне для держави. Напередодні 25-ї річниці незалежності ключі від 18 квартир кам'янським військовим пенсіонерам та бійцям АТО вручив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Дублян. Ім'я В'ячеслава Чорновола пов'язують з початком боротьби України за незалежність. Напередодні Дня Незалежності України у Кам'янському урочисто відкрито меморіальну дошку відомому політику та громадському діячеві, Герою України, засновнику Народного руху України В'ячеславу Чорноволу. З нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України на Майдані Героїв встановлено найбільший прапор міста. З робочим візитом до Кам'янського завітав заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Дублян. Напередодні Дня Незалежності України генерал-лейтенант вручив оглядові ордери та ключі від 18 квартир військовим пенсіонерам і бійцям АТО та їх родинам. Квартири родини отримали за фінанси держави. А от як все пройшло, бачили Анна Дзьоба та Артур Єфімов.
Міністерство оборони країни продовжує реалізовувати план «Квартири захисникам». Відтепер черга дійшла і до Кам'янського. 20 квартир було придбано у фірми-забудовника для військових пенсіонерів, які стояли в черзі понад 20 років, для бійців із зони АТО, а також родинам загиблих. Сьогодні заступник міністра Олександр Дублян вручив щасливим родинам оглядові ордери на квартири та ключі від нового житла.
Сьогодні ми вручаємо оглядові ордери на житло військових пенсіонерів для військовослужбовців, серед яких є і учасники антитерористичної операції. Я вам дякую всім за ту роботу, за ту нелегку працю, яку ви, хто був пенсіонер, виконували, робили свою справу чесно, відкрито.
30 хвилин очікування та урочистого відкриття, і військові отримали можливість особисто перевірити нове житло.
Эту квартиру мы ждали более 15 лет, и мы не ожидали, что настолько здесь все будет сделано от и до. Здесь можно заезжать и жить. То есть готово все для жилья оптимально. Расставляй мебель, живи. И результаты внешнего вида превзошли все ожидания. Все сделано очень добротно, Качественно. Мы очень довольны и счастливы. У нас разнополые дети, поэтому мы даже не мечтали о том, что у каждого из них будет отдельная комната. Мы счастливы.
Квартири з ремонтом, а також оснащені всім необхідним – плитою, санвузлом, пластиковими вікнами і тепловими батареями з регулюванням температури.
85 квадратов, две двухкомнатные квартиры находятся на одном этаже и две трехкомнатные. Довели квартиры до нужного состояния, они жилые, их можно эксплуатировать, они уже сделаны с ремонтом. Каждая квартира обустроена и оборудована электропечью, умывальник, раковина, санузел, ну, унитаз, ванная и электробойлер. Ну и все системы заведены в дом, все коммуникации, вода, отопление и канализация.
Вручаю 20 оглядовых ордеров сегодня. Почему я говорю именно оглядовых ордеров? Потому что дом еще не сдан в эксплуатацию. То есть, ну, это уже сейчас они, видите, еще идут доделочные работы какие-то, поэтому ордера пока есть только оглядовые, ну, люди потом получат настоящие ордера, ключи, право собственности.
Як розповів нам Олександр Плахотник, це не останнє житло для бійців АТО. Ще одна 14-поверхівка неподалік, яка знаходилась в такому ж занедбаному стані, отримує другий шанс на життя.
Насколько я знаю, его планируют сдать в эксплуатацию в сентябре. И тоже там у них есть программы с Министерством обороны, с обладминистрацией. У них там тоже пакет полностью, у них там 90 квартир на все квартиры. Поэтому в любом случае это инвестиции в город, это новое жилье, это строительство какой-то инфраструктуры.
Святослав, мешканець цього району, розповів, що пам'ятає будівлю, яка була в руйнівному стані. Там постійно збирались та травмувались підлітки, адже будівля не була під охороною, та й паркан пережив свої часи. А також було багато чуток щодо радіоактивності будинку.
Интересно было узнать на самом деле, так ли это. Вот у нас дома был дозиметр. Вот, мы как-то с отцом сюда приходили, когда здесь еще стройка была, недострой, померили радиационный фон. Он был нормальный. Вот он был нормальный, даже был ниже, чем в панельных домах, потому что в панельных домах до 60 микрорентген бывает и выше. А здесь, по-моему, был 20, ну, в районе 20 микрорентген.
Близько 30 років тому цю будівлю розпочали будувати. 20 років занедбаного стану. За чутками, вона була радіоактивна. Насправді ж просто не вистачило інвестицій для продовження робот. Відтепер будівлю здано в експлуатацію для військовослужбовців. Сьогодні ключі отримала лише одна сім'я з Кам'янського, інші новосели з інших куточків України. Але ми впевнені, що вони стануть щасливими і повноправними мешканцями нашого міста.
21 серпня напередодні українських національних свят у місті було урочисто відкрито меморіальну дошку Герою України, засновнику та свого часу голові Народного руху України, дисиденту, політику та відомому громадському діячеві В'ячеславу Чорноволу. Саме з ім'ям Чорновола пов'язують початок боротьби України за незалежність. Табличку відкрили представники місцевої організації «Народний рух України» за участю членів місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Серед почесних учасників депутат Верховної Ради України, член Народного руху Віктор Кривенко, а також секретар міської ради Олександр Залевський.
Серед буденної штовханини – знакова подія для рухівців. Почесну дошку встановлено на вулиці В'ячеслава Чорновола, яка раніше носила ім'я Щербицького. Рухівці зауважують, це дуже символічно, адже саме за часів Щербицького велася активна робота з русифікації населення України і міста зокрема. Депутат Верховної Ради України, член політичної партії «Народний рух» Віктор Кривенко згадує, як ще за юнацтва захоплювався персоною Чорновола. Каже, В'ячеслав Чорновол для нього – приклад. Сьогодні, зазначає депутат, вони намагаються вдихнути в політичну партію «Народний рух» нове життя.
Згадували, що б було, якби В'ячеслав Максимович тоді переміг пана Кравчука, ми могли піти таким би шляхом, наприклад, як Чехія. Якби в 92-му році дослухалися до нього і розпустили Верховну Раду, в якій була більшість у комуністів, обраних ще в Радянському Союзі, які до 94-го року керували Україною. І якби у нас була тоді на піднесенні патріотичному вибрана прозахідна модель, що було, якби не вбили В'ячеслава Максимовича в 99-му році, чому не розслідується його вбивство, хоча є матеріали, як добивали кастетом, що було, якби не розколювали народний рух. Те, про що рухівці раніше говорили просто як про свої думки, що давали гроші розкольникам. Зараз ми побачили 1,5 мільйона доларів зафіксовано вже в чорній бухгалтерії. Тому сьогодні велике свято для нас, рухівців Наддніпрянщини.
Кошти на меморіальну дошку збирали активісти Народного руху за підтримкою депутата Верховної Ради. Церемонію урочистого відкриття дошки поклали на Віктора Кривенко та очільника депутатського корпусу, секретаря міської ради Олександра Залевського. Пан Олександр зазначає, сьогоднішня незалежність України – це кров і біль багатьох поколінь. І без процесу декомунізації неможливе усвідомлення свободи держави.
Для мене особисто мірилом цієї декомунізації є те, чи можу я пояснити доньці, яка в школі вчить історію про катів українського народу Дзержинського, Леніна, а тут іде по вулиці і бачить їх або пам'ятник, або назву цієї вулиці. Цей процес, він більше, мабуть, не для Нашого покоління, для прийдешнього покоління, для наших дітей, онуків, які вже будуть виховуватись на українських героях, вчити українську історію і жити, я впевнений, в заможній, сильній Україні.
Попри хворобу, прийшов на відкриття меморіальної дошки і рухівець Леонід Ханусяк. Каже, для нього це вкрай важливо. Нині, коли в країні вже декомунізація, рухівці досягли мети, до якої йшли довгі роки.
Вся ідея увічнити ім'я В'ячеслава Максимовича Чорновола з'явилася вже давно, набагато раніше. І свого часу за ініціативою міської організації Народного руху збиралися кошти на те, щоб одну з вулиць міста перейменувати на вулицю В'ячеслава Чорновола. Ми виконали цю свою місію, от, зробили замовлення, от, і встановили цю меморіальну дошку.
І хоча під час урочистого відкриття меморіальної дошки учасники заходу зустріли і непорозуміння з боку населення, вони сподіваються, що нові покоління розділятимуть їхню позицію відбудови незалежної країни.
Я дуже радий, що сьогодні таке відбулося. Безумовно, є різні люди, різне відношення до цієї події. Але я сподіваюся, що більшість людей розуміє велике значення того, що зробив Чорновол, то, що зробив рух, створений ним же. І я думаю, що сьогоднішнє покоління продовжить його справу. Ми відродимо рух в Кам'янському, відродимо добрі справи. І я переконаний, що нас з кожним днем буде ставати все більше.
На Майдані Героїв віднедавна замайорів найбільший прапор міста розміром 10 на 6 метрів. Національний стяг було встановлено активістом Кам'янського Валерієм Шаповаловим з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності України, що відзначається 23 та 24 серпня. Прапор чоловік виготовляв власноруч, з ним пройшов не один захід у місті. Цього року прапор монтують на Майдані Кам'янського вперше. Автор ідеї сподівається, що патріотична композиція сподобається і стане традиційною.
Пана Валерія можна назвати прапороносцем. У нього за плечима чимало історій, пов'язаних із прапорами. Свободівець, патріот, активіст, учасник багатьох заходів розповідає. Тільки на Майдані під час Революції Гідності полягло 5 його особистих національних стягів. Були такі, що почесно здіймалися у небо аеропланами, повітряними зміями.
Це все історія, але робити треба сучасне і будувати майбутнє, не дуже заглядати в минуле.
Цей прапор найбільший, розповідає пан Валерій. Його розміри 10 на 6 метрів. Власник і виробник каже, таких іще не було.
Цьому прапору вже, мабуть, років 15. Якщо Я сподіваюся, що він перший, бо таких прапорів ще не було великих. Ну, я його робив для того, щоб підняти його на змії воздушному. І я його піднімав, коли це ще було дуже в диковинку. Розумієте, тоді ще великих прапорів не було. А потім він тут був на Майдані, в Харкові, кругом він.
Патріотичний стяг прикрашатиме Майдан Героїв аж до Дня Незалежності. Автор композиції сподівається, що цей рік стане початком таких патріотичних традицій.
Вони стоять на варті нашої безпеки, боронять цілісність України у найгарячіших точках Сходу. Бійці антитерористичної операції, справжні патріоти та герої сучасності сьогодні як ніколи потребують підтримки і не лише моральної, але й матеріальної. Ні для кого не секрет, що об'єми волонтерської підтримки останнім часом значно зменшилися. Проте є люди, які продовжують їздити в зону АТО, збирати кошти для придбання найнеобхідніших воїнам речей. Днями в Лівобережному парку відбувся благодійний рок-фестиваль, в рамках якого зібралися кошти для кам'янського підрозділу Української добровольчої армії «Чорний туман». Детальніше по темі наступний матеріал.
На цих фотографіях хлопці посміхаються, проте вони завжди на варті. Тепер це частина історії підрозділу «Чорний туман», який сьогодні базується в районі Авдіївки. Окрім цього, воїни привезли в Лівобережний парк наслідки війни – відпрацьовані міни, патрони та уламки від крупнокаліберних снарядів.
Это разгонный блок двигателя от «Града». То есть то, что от него осталось. Головная часть рвется на части осколочно, а двигатель зачастую остается.
Вот мина 122 миллиметра, у нее какой радиус поражения? То есть и на примере что она может?
Ну, если попадет сюда сейчас, в эту почву, у нее яма останется 1,5 метра. Человеку вот так.
Максим розповідає, що ворог нападає переважно після заходу сонця. Часто використовується заборонена мінськими домовленостями зброя. Хлопці відповідають, як можуть, та майже не сплять ночами, проте не втрачають оптимізму. Найскладніше, коли не вистачає ресурсів.
Нуждается, как всегда, амуниция, берцы, обувь, перчатки, балаклавы, шлемы кевларовые, бронежилеты, продукты питания длительного хранения, медикаменты, ну, все. Мы сами себя обеспечим, нам ни страна, никто ничего не дает, кроме волонтеров.
Саме для того, щоб поповнити запаси воїнів усім необхідним, і було влаштовано концерт, розповідають організатори, представники місцевої громадської організації волонтерів «Лелека».
Я занимаюсь волонтерством с самого начала войны, с 2014 года, как только после аннексии Крыма, скажем так. И раньше помогали в госпиталям, и все, ну, узнали о наших ребятах, то есть и стали помогать больше им, конечно.
Решили организовать концерт, потому что это наши друзья. Наши друзья, не только они, ну, все, кто воюет, это все наши побратимы. Рок как-то больше соответствует стилю войны.
Ну, как-то, не знаю почему, но большая часть опроса, то есть все подтвердили рок.
Взяти участь у концерті відгукнулося вісім місцевих музичних рок-гуртів та дніпропетровська команда «Недаремно». За словами організаторів, всі групи як один погодилися безкоштовно відіграти концерт заради спільної справи. Неоднозначну думку щодо такого збору коштів має Євген. Чоловік-атовець демобілізувався в минулому році і не з чуток знає усі складнощі військових.
Это всего лишь то, на чем останавливается наше городское управление. Ну, как бы там ни было, это надо делать, в любом случае надо делать. Пожелали парням, я иду, ждите, идет помощь. Да, опять собираюсь ехать, только добровольно.
На захід прийшло чимало молодих людей. Усі із цікавістю роздивлялися військові атрибути, спілкувалися з військовими, мали змогу спробувати свої сили у збиранні та розбиранні автомату Калашникова, а також отримати сувенір у вигляді відпрацьованого патрону. Зібрані кошти направлені на придбання необхідної амуніції для військових «Чорного туману» з відповідними побажаннями.
Все то же самое, как и с самого первых дней. Вернуться живыми на свою землю.
Как можно скорее.
И как можно скорее.
На Дніпровському медкомбінаті триває перевірка рівня готовності та взаємодії служб екстреного реагування та робочого персоналу структурних підрозділів на випадок виникнення позаштатної аварійної ситуації. Так, 19 серпня фахівці служби охорони праці та цивільного захисту інспектували санаторій-профілакторій медкомбінату.
Згідно вступної, на п'ятому поверсі корпусу здравниці сталося загоряння. Одна людина постраждала. Окрім цього, один з працівників санаторію через відключення будівлі від системи електропостачання застряв у ліфті.
Вызов всех служб произведен, Государственной пожарно-спасательной части 35-й, медицинской нашей службы ДМК. То есть все было согласно разработанного плана.
Викликані рятувальники ліквідували умовну пожежу та перевірили роботу обладнання. Людину, яка застрягла у ліфті, звільнено, а потерпілому було надано першу медичну допомогу. Головне завдання – це перевірити не тільки готовність персоналу санаторію профілакторію до аварійної ситуації, говорить провідний інженер Вадим Кононенко, але й взаємодія персоналу з підрозділами служб екстреного реагування. У цілому дії усіх задіяних у ліквідації аварійної ситуації людей можна оцінити як задовільні.
Но в целом удовлетворительно. То есть люди уже на самом деле ответственные руководители и сам персонал прочувствовали это, увидели, как действовать в экстренных ситуациях, чтобы минимально первое направлено на спасение людей и ликвидацию аварий и материальных ценностей.
Тренуваннями охоплені абсолютно усі структурні підрозділи, які є об'єктом підвищеної небезпеки, і не тільки виробничих, а й усі заклади соціального призначення, які підпорядковані управлінню соціальної політики.
Есть график занятий, занятия происходят с персоналом, не только на этом объекте, на всех объектах, которые подчинены моему бюро.
Оценку выставили удовлетворительную. Естественно, проведем, устраним указанные замечания, проведем дополнительные инструктажи.
Тренування для того і проводяться, щоб виявити недоліки та не допустити подібних ситуацій у житті. До речі, протягом поточного року Служби охорони праці управління промислової безпеки Дніпровського меткомбінату у різних підрозділах проведено більше 120 протипожежних та протиаварійних навчань перевірок. Усього ж у 2016 році планується провести понад 200.
На кортах СК «Прометей» пройшов тенісний турнір, присвячений Дню Незалежності України. Як повідомив головний суддя змагань Григорій Никифоров, за кубок і медалі боролися 12 пар тенісистів, серед яких були 4 майстри спорту. Всіх гравців розділили на три групи, а потім ті, що зайняли перше, друге місця, виходили до вісімки найсильніших.
Цей турнір можна по праву назвати тріумфом братів Олійників. Три брати зайняли всі призові місця, граючи із різними напарниками. Першим став середній брат майстер спорту Олександр Олійник, який грав з Іваном Лазарєвим. Вони у фіналі переграли з рахунком 6-0 старшого брата Сергія і Іллю Цвіткова. А наймолодший із братів майстер спорту Всеволод Олійник в парі із Анастасією Хитровою переграли дует Володимир Гаврись – Марія Калініна. Ще два майстри спорту Роман Філічкін і Михайло Шипунов не змогли навіть наблизитись до призерів. Взагалі слід зазначити, що такий сильний склад тенісистів за роки незалежності країни в даному турнірі ніколи не виступав. Тепер тенісисти готуються до турніру, присвяченому дню народження Михайла Аношкіна, який відбудеться у другій декаді вересня.
І далі про погоду. Завтра, за прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується тепла малохмарна погода без опадів. Температура повітря вночі 22 градуси. Вдень стовпчик термометра сягне позначки 33 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. Ось і всі новини на сьогоднішній день. В студії з вами був Володимир Кремінь. Нехай сьогоднішній вечір у колі рідних та друзів буде теплим і затишним та принесе вам лише позитивні емоції. Ну а ми зустрінемося завтра о цій же порі. Хай вам щастить!